Земогілізація продовжує накривати країну. Вітаю вас, шановні друзі. Я вже навіть не знаю, як це називається: земогілізація чи зеутилізація. В будь-якому випадку зараз в Україні настав такий час, коли всі чоловіки е, призовного віку – це не громадяни України, це просто утилізаційний ресурс. Їх просто викрадають на вулиці і відправляють на утилізацію. Деяких навіть ніхто не знає, куди вони ділися. Людина собі йшла на роботу, все, зранку вийшла з дому, додому не повернулася. Починає телефонувати, телефони не відповідають, все, людина просто зникає. Про більшість таких випадків, звичайно, ми навіть не знаємо, але вони є. Тільки що я опублікував на своєму телеграм-каналі іще два таких випадки оцієї силової утилізації, які були зафіксовані у Харкові. На першому відео видно, як толпа цих ТЦКшників пакують чоловіка в бус, і потім цей бус їде в невідомому напрямку. Друге відео – це взагалі просто треш. Ну от уявіть собі, білий день, просто на вулиці ТЦКшники хапають чоловіка, починають його бити, починають його пакувати в машину, людина кричить: «Допоможіть, допоможіть». Звичайно, в таких випадках ніхто нікому не допомагає, тому що у нас ж, як завжди, ми єдині українці. Але в таких ситуаціях, ну, це мене не стосується, мене ніхто не чіпає, ну окей. А те, що тебе завтра запакують, ну то вже таке, то буде завтра. І оцей чоловік кричить і просить на допомогу, але все, що цей чоловік отримав у відповідь, це декілька ударів з ноги від ТЦКшника, ну і далі все за стандартною схемою запакували і повезли. Нагадаю, що обидва цих відео є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. От якось так проходить добровільна мобілізація у демократичній Україні. І мені от тільки одне цікаво, як може спати людина, яка після сотень, а то й тисяч таких от відео потім звертається до українців і каже: «Вільний народе вільної країни». Вільний від чого? Від свободи? Від конституційних прав? Від життя? Від чого вільний цей народ?